Пішли вівці в полонинку, та ягнятка бліють, бо що наші вівчарики в полонинці діють. Знаю я й рідна мамко, та й що я не дію, сиді собі у ватерки, білі ніжки гріють. Пішли вівці в полонинку, навперед біленькі, я за ними вівчарики, хлопці молоденькі.
Ця полонина має назву Ворожеска. Вона розташована поблизу села Чорна Тиса на Рахівщині. На закарпатських полонинах господарюють трохи інакше, ніж на Прикарпатті. Тут також утримують і овець, і корів, але їхнє молоко переробляють окремо. Цього дня, як воно часто буває в горах, із самого ранку мрячить холодний дощ із вітром. Але життя полонини не змінюється від негоди, настрою чи випадкових гостей. Праця тут нелегка й одноманітна. У долину до села без крайньої потреби не підеш. Сюди долітають лише відлуння свят та суспільних подій. От сьогодні дах струнки замаяний зеленим листям, бо свято Івана Купала. Після доїння вівчарі в ватах ідуть до стаї, де починають обробку свіжого надою. Виготовлятимуть сир і вурду, суто з овечого молока.
Все, беру міртуху і заміряю кільку молока маю.
Віде.
О, тут є мітки, два відра молока.
Помічено все у нас по відрах, видите?
Ага. То скажіть, оце чорне, що висить, оце є глек, так?
Пора. То є клек, да, то є в рензі. Желудок із телят. То там mm-hmm. промивається сир, і додається сіль, і так воно рік кладеться коптити, щоб воно не спортилося. Стоїть у тімі. Потім воно таке жирне виходить. Його з теплою водою розбавляємо.
І скільки ви даєте, от скажімо, на от такий от, наскільки на двадцять п'ять глегу?
От ну, це одна столова ложка. Да, хлібу. О, ложку кинув. І дві години воно тепер буде ловити. А я, а я зараз якраз молоко виробляю буц, по-нашому називається.
Розкажіть нам, що це ви робите? А ця бочка, як ви кажете тут?
А це путера.
Це путера.
Путера, на, бочка сі. Воно стояло дві години, потім я його з бетелою перебиваю. Повністю воно таке стає, як кефір. А ну покажи з бетелою, так.
Покажіть мені ту бочку.
Да. Потім я її вибираю і руками стискаю його, поки, поки не зіб'ю я його у буц.
Після того, як ви зіб'єте його в буц, що ви робите далі?
Так. Винімаю у марлю. Будзув'єзи називається, будзув'єз. Я його проломив, щоб ліпше стікав.
Так, це ви повісили буц, а тепер
Буц я повісив. Так, зараз неварку виливаю в котел. І буде
виливаєте зараз
неварку. З путери неварку лею в котел.
це молоко, яке залишилося після будза, називається неварка.
Так, після буде. Неварка.
Ви з путин, з путини виливаєте у котел.
Неварка, бо ще не варане, неварка. У котел, да. Того буде варитися молоко.
Так трошки, як кажуть, що трошки сі не дожарило, то сирим не буває, так?
Цей котел за цією неваркою стоїть на вогні, ви його так розмішуєте, як довго?
Так. На вогні. Почти починає кипіти, ми туди підсипаємо молоко. Чи коров'ячим, чи з-під будза, що накапає, під будзенням можеш підливати. Якраз доварилася будза. І ми теж збираємо її у будзув'єз, щоб вона стікала.
Подовну. Каву. Каву. Кататися хоче. Каву буде?
Бринзу тут одразу не роблять. Свіжий сир і вурду раз на кілька днів звозять у село. Тому спадає часом вільна хвилина, можна поспівати чи повчитися молодим хлопцям грати на трембіті.
Йо, учу.
Ну, практикуватися треба.
Мокро кілько наметав.
Таку металеву кручену трембіту тут можна зустріти частіше, ніж дерев'яну. І якщо колись це був сигнальний інструмент, яким здалеку повідомляли про радісну чи сумну новину, то тепер це радше засіб для мистецького самовираження.
А, знаєте, коли, коли гуцул тако в горах із вівцями, а коли тако дощ паде, туман, туман паде теж, та й дощ, та й вітер віє, як весело в трубі trembita. Аж, аж душно стає. Хоч холодно, сніг паде, но то душно стає від трубі. І не хочеться спати ввечері лягати, так хочеться trembita. Буде.
Впадає в око така ніби домашність господарювання на полонині Ворожеска. Порівняно невелика кількість худоби, скорочення обсягу виробничих процесів, ретельне дотримання чистоти посуду і виготовлення суто овечого сиру. І люди, як і раніше, з нетерпінням чекають, коли в затишних долонях гір знову розпогодиться. Тоді зрадіє і звір, і птиця, і подорожні, і господарі Ворожески, закарпатські гуцули з довколишніх сіл.